Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровозу ЧС-7 при наборі першої позиції. З загального 500-го провода через замкнені контакти АЗВ 300 по проводу номер 300 через замкнені контакти ВУ 301 живлення поступає у загальний провід номер 301. З загального проводу 301 через замкнені обернені блокувальні контакти лінійних контакторів першої та другої секції отримає живлення по проводу 353, як у першій, так і другій секції, вмикаюча котушка реле нульового струму 323 в першій і 323 відповідно у другій секції. 999 провід мінус. Якщо всі лінійні контактори вимкнені, тоді реле нульового струму або нульової позиції вмикається і замикає ряд своїх контактів. З провода 301, який отримав живлення, через замкнені контакти блокувальні ПБК 330 83-84 в першій та другій секції, вони будуть замкнені, якщо ПБК стоїть на нульовій позиції. Отримає живлення провід 343 загальний. І через замкнені контакти реле нульового струму 323 в першій та другій секції отримає живлення провід 345. Через замкнені контакти ВУ 301 11-12 отримає живлення провода 346 в першій та другій відповідно секціях. І, вмикаючи котушки електромагнітних защолок контролера машиніста 304 в першій та другій секції відповідно, 999 провід мінус. Паралельно із цим з провода 343 загального отримує живлення вмикаюча котушка проміжного реле 457 в першій та другій секції, 999 провід мінус. Це призводить до того, що розблоковується рукоятка контролера машиніста і машиніст переводить реверсивну рукоятку в положення вперед. При цьому з 500-го загального провода через замкнені контакти АЗВ 324 по проводу 358 живлення поступає на замкнені контакти вимикача управління 301 7, 8. По проводу 320 живлення поступає на замкнені контакти реверсивної рукоятки контролера машиніста 303. У положенні вперед першої секції замикаються контакти 1-2. В такому випадку живлення буде поступати на вмикаючу котушку вентиля реверсора номер 75 у першій секції в положенні вперед, 999 провід, і по проводу на вмикаючу котушку вентиля реверсора номер 75 у другій секції в положенні назад, 999 провід мінус. При цьому обидва реверсора провертаються і замикають власні блокувальні контакти.
Також живлення буде поступати з 500-го загального провода через замкнені контакти АЗВ 300 по 300 проводу через замкнені контакти вимикача управління 301 5, 6 контакт по проводу 301. Живлення буде спускатися в самий низ і проходити на замкнені обернені контакти реле управління електродинамічним гальмуванням 373. Оскільки ми працюємо у положенні ход, 373 реле вимкнене і його обернений контакт замкнений. Отримає живлення провід 355. З 355 провода живлення поступатиме через замкнені контакти реле нульового струму 323 по проводу 357 у першій секції, а також через контакти реле нульового струму на провід 357 у другій секції. Це заживить вмикаючі котушки вентилів перемикачів ход-тормоз номер 71 та 72 в обох секціях в положення ход. 999 провід мінус. Якщо попередньо перемикач стояв в положенні тормоз гальмування, то він провертається в положення хід. Якщо ж він стояв у положенні хід, то через замкнені блокувальні контакти 33-34 буде на самозаживленні. При цьому перемикачі ход-тормоз перемикаються в положенні ход і замикають власні блокувальні контакти. Це створює паралельний ланцюг від контактів реверсивної рукоятки контролера машиніста 303. По проводу живлення буде поступати на замкнені блокувальні контакти реверсора 75 в першій другій секції, через замкнені блокувальні контакти перемикачів ход-тормоз 71, 72 в першій та другій секції відповідно, на провід номер 327 і через замкнені контакти АЛС 890 по проводу 396 через замкнений обернений контакт реле управління ЕДТ 373 по проводу 397 в першій секції, через замкнені контакти ЕПК 371 отримає живлення провід 328 загальний. З 328 проводу живлення поступить на замкнені контакти проміжного реле 457 і по проводу 312 живлення буде поступати через замкнені обернені контакти реле ходу 333 на вмикаючу котушку реле ходу 333. 333 реле вмикається і перемикає власні контакти. По-перше, обернений контакт він буде розмикати, прямий контакт замикати, що буде шунтувати контакти проміжного реле 457 і вводитиме з проводу 312 демпферний опір у ланцюг вмикаючої котушки, що попередить перегрів котушки реле ходу. Слід також зазначити, що реле ходу також замкне і свої контакти, такі як 1, 2, 5, 6, 13, 14 та 3, 4. Даними контактами живлення буде поступати з 500-го загального проводу через замкні контакти АЗВ 324 по проводу 358 через замкнені контакти ВУ 910 301 по проводу 359 через міжкузовне з'єднання на замкнені контакти реле ходу 333 і буде подавати плюсову напругу на катушки вентилів лінійних контакторів. Але лінійні контактори на даний момент не вмикаються, оскільки ПБК стоїть на нульовому положенні. Так само через контакти 5, 6, 13, 14 та 3, 4 будуть подаватися плюсова напруга до увімкнення реостатних контакторів та контакторів ослаблення поля. Коли реле увімкнулося, машиніст починає набирати позицію. Але перш ніж набрати позицію, він управляє роботою головного валу контролера машиніста. Якщо він стоїть в позиції X або фіксація, маємо замкнені контакти 21, 23, 23, 24. Будемо розглядати ручне управління при переводі позиції плюс 1. Але спочатку розглянемо позицію X. На позиції X заживлюється шагове реле номер 322. За яким ланцюгом? Від 500-го загального провода через замкнені контакти АЗВ 300 по 300 проводу, через замкнені контакти крана машиніста 922, якщо він не стоїть у шостому положенні, дані контакти замкнені. По проводу 319 живлення поступає на замкнені контакти 1, 2 ВУ номер 301. Далі живлення буде поступати через замкнені контакти кнопки набору позицій 326. Ці обернені контакти будуть замкнені. По проводу 305 через замкнені контакти контактору головного вала контролера машиніста 21-22 на іксовій позиції замкнені. По проводу 311 живлення буде проходити через штепсельне з'єднання на провід номер 804. І далі через демпферний опір на вмикаючу котушку шагового реле 322. Далі 999 провід мінус. Шагове реле 322 вмикається і замикає власні контакти. В подальшому при переведенні рукоятки головного валу контролера машиніста в позицію плюс 1, що буде символізувати набір однієї позиції, розглянемо наступний ланцюг. Коли шагове реле заживилося, то при переведенні рукоятки в позицію плюс 1 воно стає на самозаживлення. З 500-го загального проводу через замкнені контакти АЗВ 300 по 300 проводу через замкнені контакти ВУ 301 5-6 живлення буде 301 проводом поступати на штепсельне з'єднання і проводом 807 через замкнені контакти шагового реле 322 по проводу 306 живлення буде поступати через блокування ПБК 11-12. Слід зазначити, що наш з вами ПБК знаходиться на нульовій позиції, що відповідає першому такту, а отже контакти 11-12 ще замкнені. В такому випадку через контакти 11-12 ПБК по проводу 805 через штепсельне з'єднання, по проводу 307 через замкнені обернені контакти кнопки «Зброс» 325, по проводу 309 через замкнені контакти 23-24 головного валу контролера машиніста 305. Зверніть увагу, що контакти 23-24 на позиції плюс 1 є замкненими. Отримає живлення провід 311 і через штепсельне з'єднання по проводу 804 самозаживлюється котушка шагового реле 322. Шагове реле стало на заживлення, але при наборі позицій плюс 1 замикаються контакти 25-26 головного валу контролера машиніста. Тоді з провода 311 заживлюється через замкні контакти 305 головного валу контролера машиніста контакти 25-26, провод 313. Живлення буде поступати через замкнені контакти ПБК 330 57-58. Дані контакти 57, 58, 330 ПБК будуть замкнені на всіх позиціях, крім 56-ї, щоб зупинити ПБК на найвищому з'єднанні ходовій позиції. Тоді отримає живлення провід номер 397 і через замкнені контакти ножа 226 отримає живлення провід 318 через демпферний опір по проводу на вмикаючу котушку реле набора номер 320, 999 провід мінус. 320 реле, заживлюючись, буде розмикати свій обернений контакт 6.2, але замикати контакти 6.9 та 6.7, що призведе до набору однієї позиції за наступним ланцюгом. Від 500-го загального проводу через замкнені контакти АЗВ 300-го по 300-му проводу через замкнені контакти крана машиніста 922-го по проводу 319 через замкнені контакти ВУ 301 по проводу номер 302 живлення буде спускатися до самого низу і проходитиме через контакт обернений 3-4 реле збросу номер 321. По проводу 333 живлення буде поступати першим ланцюгом через замкнений контакт 6 та 9 реле набору номер 320. Він замкнувся, оскільки реле набору ми щойно заживили.
По проводу 355 живлення буде поступати через замкнені блокувальні контакти ПБК 330 1-2. Зверніть увагу, ми все ще знаходимося на першому такті, а отже блокування 1-2 є замкненим. Тоді отримає живлення провід 339 і вмикаюча котушка вентиля В1 пневмопривода ПБК номер 330 999 провід мінус. Заживившись тільки вентиль В1 проверне головний вал пневмопривода на кут 90 градусів, що призведе до переходу з першого такту на другий. На другому такті ще замкнені блокувальні контакти 1-2, але замикається блокувальний контакт 3-4 ПБК. І через замкнений блокувальний контакт 3-4 збирається ланцюг. З проводу 333 через замкнені контакти реле набору 6-7 320-го реле набору по проводу 337 через замкнений блокувальний контакт ПБК 3-4 отримає живлення провід 340 і вмикаюча котушка вентиля ПБК 330 В2 999 провід мінус. Це призведе до того, що ПБК провернеться ще на 90 градусів із загальною сумою 180 градусів у кут проворота пневмопривода. Це призводить до набору першої позиції. Але в момент переходу з другого такту на третій короткочасно розмикаються контакти 11-12 пневмоприводу ПБК, через що втрачає самозаживлення шагове реле по схемі, що була раніше застосована. Це призведе до того, що шагове реле вимикається, розмикає власні контакти і знімає живлення з реле набору. Коли реле набору 320 вимкнеться, це призведе до замикання оберненого контакту 2.6, але при цьому вентилі не втратять живлення, оскільки з проводу 808 через замкнені контакти реле збросу 3.4 321 по проводу 333 через контакти реле набору 320 6.2 по проводу 336 через блокувальний контакт ПБК 7.8, зверніть увагу, вони будуть замкнені тільки на третьому такті, а ми зараз саме знаходимося на ньому. Через замкнені блокувальні контакти ПБК 7.8 по проводу 341 через вентильні діоди D1 та D2 все ще заживлені вентилі В1, В2. Це призводить до того, що пневмопривід лишається провернутим рівно на кут 180 градусів. Для подальшого набору позицій машиніст повертає головну рукоятку контролера машиніста в положення X для фіксації позицій і через замкнені блокувальні контакти 21, 23 живлення буде знову ж таки поступати на вмикаючу котушку шагового реле по схемі, яку ми раніше застосовували.
Шагове реле вмикається і замикає власні контакти. Після набору позицій та постановки головної рукоятки знову в положення плюс 1 відновиться живлення реле набору. Але, знаходячись на третьому такті, блокувальні контакти ПБК 1-2 будуть розімкнені, в результаті чого через розмикання контактів реле набору 320 6-2, замикання 6-9 і 6-7 втрачається живлення вентиля В1. Це призводить до провороту пневмопривода ще на 90 градусів, а сумарно виходить вже 270 градусів. Це призводить до того, що у нас із вами переходимо з третього такту на четвертий. При переході з четвертого такту, з третього на четвертий такт відбувається розмикання блокувального контакту 3-4 ПБК, через що втрачає живлення вентиль В2. Це призводить до ще провороту на 90 градусів і з кута 270 пневмопривод зробить кут повороту ще 90, загально 360 градусів, а отже повертається у перший такт. Вентилі В1, В2 будуть знеструмлені, через що набереться друга позиція електровозу ЧС-7. Слід зазначити, що в момент переходу з четвертого такту на перший знову ж таки розмикаються контакти 11-12 блокування ПБК, що призводить знову ж таки до знеструмлення шагового реле, а отже подальший набір знову потребуватиме переведення головної рукоятки спочатку на положення Х, потім на положення плюс 1. І знову ж таки схема заживлення вентилів В1, В2 ПБК номер 330 відбудеться так само, як ми щойно розглянули. Ось таким чином відбувається набір позицій. Але слід зазначити, що коли ПБК буде переходити на першу позицію, другу і відповідно наступні, згідно своєї розгортки блокувань, він буде замикати свої власні блокування таким чином, щоб вмикати лінійні контактори, реостатні та ослаблення поля відповідно до розгортки замикання контакторних елементів. Але саму розгортку і замикання контакторних елементів ми з вами розглянемо на силовій схемі у наступних випусках.